Розійшлись хмарки.
Сьогодні ми відзначаємо одне з найяскравіших і найтепліших свят весни – День вишиванки. Це не просто святковий одяг, це наш генетичний код, наш зв'язок із предками, символ незламності, краси, гордості та єдності українського народу. Кожен візерунок на вишиванці має своє значення. Це і молитва, і оберіг, і історія, вишита вручну, кольорами любові, болю, радості і надії. У різних регіонах України вишиванки різні, але всі вони об'єднують нас у одне – ми українці. Сьогодні, коли український народ виборює своє право на свободу, національні символи стали ще ціннішими. Одягнувши вишиванку, це не лише про данину моді, це акт гордості, підтримки, вдячності і шани. Давайте берегти і шанувати наші традиції, бо саме в них сила нашого народу. Вишиванка – це не лише про минуле, це наше сьогодення і наше майбутнє. Зі святом вас! Нехай у вашому серці завжди живе любов до України та всього українського.
Повеселіли сумні діброви, ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла.